Que en paz descanse la reina. Celia Cruz. Azúcar. Mister Worldwide.
Зараз пів п'ятої.
A M K. Buddha. Looks like we got another one, dog.
А і сьогодні якби день без інтернету.
Голосова вставочка. По-перше, хочу сказати дякую, хто тут зараз дивиться. По-друге, пишіть коментарі, діліться, лайкайте, все це робіть і гарного перегляду! Ладно, ладно, зараз буде нормальне відео.
Ну, повністю без інтернету не вийшло. Ходить без Тіктоку, без Ютубу, без інсти, без таких сильних комунікацій будь з ким, без книг, без кіно, без фільмів, серіалів, ну, коротше, без будь-якої інформації, яка тільки може бути. І навіть просто прибравши Тікток та Інстаграм, а і ще також дуже важливо без музики. Найкраще, що ти можеш зробити, якщо ти хочеш знімати, це просто брати і знімати. І це в будь-якій справі. Якщо ти хочеш щось зробити, просто бери і роби. Не знаєш як, роби як знаєш. Тобто, коли я заходжу в телефон, я там можу пропасти просто на години. А коли цього немає, ти такий: що делать? Ну я просто, от я зазвичай, от, як, ну це в мене другий день такий, взагалі, от за крайній час. Я починаю робити те, що, типу, я відкладала, те, що колись там зробиться. Одне із це перебрати речі, щось повикидати, і у мене... Секунду. Якби оце все піде на смітник. Тому, якщо ви знаєте, чим вам зайнятися, візьміть перебрати речі. Я просто зараз навіть почала розуміти цю тему навіть від мінімалізму, насправді. Я просто дивлюсь, розумію, що є речі, якими я не користуюся. Типу, я їх залишаю, але я і ними не користуюся. І воно просто лежить, воно, воно займає простір, воно просто пи, пилом прикидається, воно, воно лежить. Навіть через те, що ми дуже багато споживаємо інформації, у нас думка ця залетіла, ця, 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 їх дуже багато. І ми вже просто не розлічаємо, де взагалі наші думки і що ми хочемо. Ну.
A M K, Buddha. Looks like we got another one, dog.
Бляха, я зараз фактично з собою розмовляю. Що мені подобається, як я виглядаю, волосики. Так, зараз трохи, трохи <laughs> е, збираюсь на вулицю і буду, ну, макіяж, я би це так не назвала. Максимум, все, що я зараз роблю, це помада гігієнічкою. От. Тому що в мене зараз дуже сильно сушаться губи. Це капець. Трошки карандашиком зараз. Це замість помади, типу, я трохи підфарбовую, щоб а, був відтінок якийсь більш яскравіший. Скоро в б'юті-блогери подамся. Ха. Та ні, жартую. Я поки що зі своєї шкіри макіяжі сильні не роблю. Максимум я можу іще а, зробити ті, підфарбувати вії. Подобається мені цей відтінок чи ні? Такс, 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 такс. Я дивлюсь на своє зеркало і розумію, що я хочу собі нове зеркальце купити. Може, в наступному <laughs> відео. Дзеркальце, дзеркальце, скажи. Я взагалі оце почала знімати сьогодні, розумію, що мені так кайфово. Типу, я завжди себе якось намагалась змусити. А зараз розумію, що це прям моє. Я не знаю, що з цього вийде. Але головне, я кайфую від процесу. Виравнюю їх, тому що вони трошки ростуть по-різному. І знову ж таки, це доказує те, що нема нічого ідеального і симетричного в цьому світі. Я зараз думаю, що мені вдягати. Кайфую від того, що я трошки підфарбувалася. Запам'ятайте мене такою. Чудо костюм. Пау. Ой, йоу, перести щас упаде. Чудо костюм. Пау. Передаю запах. Проволока. Не опектись.
Вам скажу, що це якось як-то прохладненько стало.
Фу, ребят, ви що? Я оце наговорила вам на камеру купу всього. <laughs> Мені так стало легше. Я не можу. А ч- А чому я не можу?